Вітаю! Пропоную переглянути підсумки мого власного досвіду з теми «Професійна косметичка вчителя». Чому я обрала цю тему? Косметичка допомагає власнику відчувати себе більш упевненішим і дає можливість її використовувати у будь-яку мить. А що стосується професійної косметички вчителя? Чи ваша власна професійна косметичка надає вам впевненості під час роботи? Як часто ви її змінюєте і наповнюєте? Тому пропоную вашій увазі вміст моєї професійної косметички. Ми всі добре знаємо, що косметичка – загальна назва, що застосовують для поліпшення зовнішнього вигляду. Косметичка – це невеличка сумочка, яку використовують для зберігання косметики, засобів гігієни та інших дрібничок. А косметичка вчителя – це головний інструмент педагогічної діяльності, що містить комплекс методів та прийомів навчання освіти двадцять першого століття. Під впливом зовнішніх чинників та десятирічного педагогічного досвіду змінювалася власна професійна косметичка. Перший детальний огляд свого досвіду атестації ви можете перейти за покликанням. Професійна косметичка вчителя поділяється на такі етапи. Саме її вміст – це методи навчання, традиційні та сучасні, засоби навчання, слово вчителя, підручники-посібники, наочність, обладнання та технічні засоби навчання. Та прийоми – фішбоун, прес, рафт, сторітелінг, фанфік, мозковий штурм та багато інших. На що ж впливає зміст косметички? На урізноманітнення однотипної форми пізнання оточуючого середовища, на якісний підхід до організації навчального процесу, суттєве доповнення до систем традиційних методів навчання, на розвиток наочно-образного, креативного та логічного мислення, на професійне зростання вчителя. І топчиком у своїй роботі це є розвиток емоційного інтелекта учителя та учня. Давайте ж перейдемо до фаворитів моїх методів у своїй роботі. Прийом фішбоун. Цікавий метод. Він є найбільш ефективним, який можна використовувати, коли необхідно встановити причинно-наслідкові зв'язки та здійснити обґрунтований вибір, розвинути навички роботи з інформацією, навчити вирішувати проблеми.
Фанфік теж є фаворитом у моїх учнів. Цей метод можна використовувати для розвитку творчих здібностей і фантазій, дослідження творчої праці. Сторітелінг в сучасному навчанні є дуже популярним серед молоді. Це вміння розповідати історії цікаво. Оповідач, який вміє зачаровувати слухачів, завжди користується увагою. А фраза «історія життя» або «заснована на реальних подіях» одразу додає майбутній розповіді цінності. Інноваційний метод навчання як інсерт, він дозволяє структурувати прочитану інформацію за допомогою спеціальної системи умовних знаків для подальшого його аналізування. Також у своїй роботі я використовую ще один інноваційний метод, такий як прес. Він допомагає навчитися знаходити вагомі аргументи і формулювати свою думку відносно спірного питання, розбиратися у своїх ідеях, а також формулювати їх у вигляді чіткої та логічної структури. Стратегія може використовуватися на будь-якому етапі уроку, як рефлексія або підсумки нашого навчання. Саме роботи. Все тече і все змінюється. Змінюється сучасний світ, щодня впроваджуються новітні технології. Учням вже не потрібно заучувати на пам'ять великі обсяги інформації. Це втратило свою актуальність на сьогодення. Діти повинні вміти користуватися інформацією, переробляти її, прочитати, усвідомити, проаналізувати, синтезувати, зробити оцінюючі судження. Ось ті вміння і навички, які знадобляться у сучасному світі. Ви можете переглянути ще декілька саме методів і е, прийомів, які я висвітлила на екрані. Візьміть у свою косметичку і застосуйте на практиці. Ще основним етапом у своїй роботі, у наповненості своєї косметички є робота з батьками, а саме партнерська взаємодія з батьками і учнями. Завдяки різним підходам батьки можуть повною мірою включитися до навчального процесу, розвинути дитину, усвідомити її права і обов'язки як батьків, так і учнів, мінімізувати загрозу виникнення саме непорозумінь між учителями і батьками. Партнерські взаємини між учителем дають можливість оперативно реагувати на актуальні виклики та проблеми, а саме відстежувати зміни у поведінці дитини і краще зрозуміти її вподобання та життєві орієнтири. У своїй роботі з батьками я використовую такі методи, як сімейні зустрічі, фотосесії, психологічні тренінги, майстер-класи, ну і, звичайно, стандартні батьківські збори. Я більш ніж упевнена, що від рівня розвитку особистості вчителя залежить доля учня. Змінити будь-що в житті учня неможливо без зміни вчителя. Якщо ви задасте питання, чому саме вчитель повинен постійно змінюватися і удосконалювати, поповнювати свою косметичку, іти ногу з часом, а як же інші професії? Я можу більш ніж з упевненістю сказати, що інші професії теж змінюються. І саме розвиток сучасних технологій спонукають представників різних професій розвивати та вдосконалювати практичні професійні здобутки відповідно до запитів сучасного суспільства. Ми всі повинні пам'ятати наше минуле, що це є прикраса історії, якою би вона не була. І майбутнє – це наші діти. І використовуючи вище перечислені всі методи, стратегії, прийоми на уроках у початкових класах можна забезпечити умови для повноцінного розвитку особистості, формування в неї творчого критичного мислення, бажання і здатності самостійно вчитися, застосування різних стратегій, методів і прийомів критичного мислення під час вивчення навчальних дисциплін створює додаткову мотивацію для навчання. Учні добре засвоюють матеріал, тому що їм це цікаво. Цінність цих прийомів і методів у тому, що їх використання актуальне не тільки під час навчально-виховного процесу, а й в повсякденному житті. Для вас я підготувала невеличку рефлексію, коротеньке відео своєї роботи з учнями третього А класу. Прошу до перегляду.
Дитинство йде від нас кудись, тікає швидко, босоніж, і сліду не знайти.
Не знайти. Та нещодавно зовсім ми були маленькими людьми і звалися дітьми.
Там щирі надії, там здійснені мрії, чекай, дитинство не зникай. Там друзів багато, там мама і тато, чекай, дитинство не втрачай. Дитинство поряд недалеко, але несуть його лелеки, вкрай де нас нема.
Воно зникає, але ми завжди лишаємось дітьми, мрійливими дітьми.
Там щирі надії, там здійснені мрії, чекай,
дитинство не зникай.
Там друзів багато, там мама і тато, чекай,
дитинство не втрачай. Що сумно на душі, мрії всі свої згадай, дитинство не втрачай.
Навколо світ зміни і собі повір,
ти дитинство не втрачай.
Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла, дитинство не втрачай.
Дитинство поряд, дитинство поряд недалеко, але не суть, але не суть його лелеки. Воно зникає, воно зникає, але ми завжди лишаємось, завжди лишаємось дітьми.
Щирі надії, там здійснені мрії, чекай,
дитинство не зникай.
Там друзів багато, там мама і тато, чекай, дитинство не втрачай.
І все буде Для кожного з нас і все буде добре. Настане наш час.
Дякую за увагу!